Тарас Григорович Шевченко. Уривок з віршу «До Основ'яненка». Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Тарас Григорович Шевченко. «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем взяти.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, небо засміялось, дівчина дитина, люба-люба стала, пташечка зараділа і защебетала.
Тарас Шевченко. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла.
Наталка Нікуліна. Шукаймо у собі Шевченка, хоч іскру праведності й віри. Він мусить бути там, в глибинах, інакше нас би не тримала оця земля, калини матір. Ми мусимо, ми конче мусим знайти в собі його кровину, інакше з темряви не вийти. Усім життям, всім током крові народжуймо в собі Шевченка, хоч іскру кожен, іскру кожен, всі разом буде Україна!